Закриття благодаті для церкви і для світу. Яке значення слова «благодать»? Коли ми з вами досліджуємо Святе Письмо і натхненне Богом Слово, то благодать – це є прощення наших гріхів через Ісуса Христа. Благодать – це є незаслужена милість, яка наділяється через Ісуса, дається кожній людині. Де ми можемо про цю правду і благодать прочитати в Біблії, то це Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне».